Вітаю всіх і запрошую на канал Біоманія. Біологія без формул, без зайвих схем, без зайвої інформації, вивчення життя в новому форматі. В сучасний період людина дуже багато знає про гаджети, про автомобілі, про, е, в політиці розбирається, в моді, в кулінарії. А, але якщо заходить мова про свій організм, про якісь явища природи, то виникають такі невпевненості і такі нерозуміння. Дуже шкода, що ми втрачаємо зв'язок з природою, і ми навіть не розуміємо, що і як відбувається. І ось я хочу вам пропонувати дізнаватися про природу, про життя, про дива природи. І, до прикладу, сьогодні ми з вами дізнаємося про такий процес, який називається фотосинтез. Фотосинтез – такий процес, ну, воно дійсно диво, тому що завдяки цьому процесу можливе взагалі життя на нашій планеті. Фотосинтез – це такий процес, який будує порядок із хаоса. В цьому процесі приймають участь рослини, і рослини, по-іншому називають, то наші космічні союзники. Як це зрозуміти? На нашій планеті є тільки один істочник енергії, то наше Сонце. Зірка, Сонце, яка, яка випромінює поток світла, і той поток, ту енергію можуть сприймати тільки рослини. Як то відбувається? Чому це диво природи? Да? Як е, приймають участь рослини? Чому інші органи, організми не можуть фотосинтезувати, а тільки рослини? Справа в тому, що поток сонячного світла приймає лист, зелений лист. В ньому є такий пігмент, який називається хлорофіл. Він знаходиться в хлоропластах зелених листів, і саме там відбувається, на тому рівні, да, починається і далі приходить той процес фотосинтезу. Фото – то світло, синтез – то щось утворюється. Що ж таке утворюється? Да? Як то рослини роблять? Чому тільки рослини це роблять? Які речовини приймають участь в цьому процесі? Вуглекислий газ і вода. І з цих речовин утворюється органічна речовина і побічний продукт фотосинтезу – то кисень.
Але якщо людина візьме воду, дода-, додасть туди вуглекислий газ, у людини утворюється газована вода. А як же у рослин то відбувається? Як той фокус, да, як це диво відбувається у рослин? Як то все перетворюється? Як таке можливо? Е, ну, е, йдуть дуже складні реакції, там фотосинтетичні, а, але той, е, то можливо, можливо тільки, е, ось тим, е, потокам, да, е, м, кванту світла, е, і, до речі, е, той поток сонячної енергії має в хлоропластах ефективність дев'яносто п'ять відсотків. Тобто майже вся енергія сонця, вона сприймається листом і перетворюється на органічні речовини. А що то за органічні речовини? То цукор. То цукор, який далі також може перетворюватися. І кисень. Кисень – газ, який, який склав умови для життя на нашій планеті. І цей процес фотосинтезу, його відкрив Климент Аркадійович Тімірязєв. Тобто він робив дослідження різні і довів, що то відбувається в листях. Електрон, електрон сприймає той поток світла, да, фотони світла. І далі йдуть дуже складні фотосинтетичні реакції, завдяки яким вже потім існує органічна речовина і кисень. Кисень – то газ, який далі може перетворитися на озон. І е, я сподіваюся, ви чули, да, є такий озоновий шар, озоновий екран у просторі. І е, він утворюється з кисня. Тобто кисень може перетворюватися, перетворюватися на озон, а озон може перетворитися на кисень. Такі є взаємоперетворення. Але то також дуже важлива умова. А якщо б не було озонового шару, то ультрафіолетові промені, вони не давали б можливості для життя. І то дуже важливо. Тому рослини називають космічні союзники, вони наші космічні союзники. І вони, вони дають нам можливість життя. Багато мільярдів років наша планета була без життя, тобто не було життя на нашій планеті. Життя почало зароджуватися в океані. Там були такі організми, то були такі бактерії, анаеробні, тобто їм не потрібен був кисень. І вони в океані жили. З, але потім, потім, коли вже утворилися рослини, які мали хлорофіл, да, і які почали в океані, в океані утворення процесу життя, то ті організми зникли, тому що то була для них екологічна катастрофа. Екологічна катастрофа, яка призвела до того, що ті організми, вони вже не могли нормально існувати. І кисень для них, кисень для них, він був токсином. Далі кисень накопичувався, да, і переходив в верхні шари. І так поступово умови для життя ставали такими, що могли з'являтися більш складні рослини, більш складні тварини. І кисень – то найголовніша умова для того, щоб існувало життя. До речі, рослини також дихають киснем, тому що фотосинтез, фотосинтез, він в процесі фотосинтезу виробляється кисень, але тим самим киснем і рослинки дихають. І то дуже важливо. А ви спитаєте, а як же взимку, коли нема зелених листів у рослин? Як то відбувається? Справа в тому, що кисень накопичується за період е, е, там, весни, да, літа. Крім того, є такі рослини, які постійно виробляють кисень, то тропічні рослини, і той кисень відтуди до його більш переходить туди, де його менше. І тому такого ну, дефіцита кисня у повітрі наразі немає, але воно може статися. Може. З часом, да, кількість зменшується і може і така екологічна катастрофа статися. А, а ви спитаєте, а де ж більше, які рослини більше утворюють кисню? Наземні чи водні? Нам здається, що наземні. Чому? Тому що на землі ми їх бачимо, да? Нам здається, що їх дуже багато. Насправді на нашій планеті Земля більше води, ніж е, ґрунта. Е, і тому, і тому е, у воді утворюється більше кисню. У воді, до речі, існують цілі підводні ліси, їх там дуже багато. І кисень накопичується у воді, і потім знов-таки переходить туди, де його менше. І так постійно йде циркуляція.
Дуже важливо, що окрім кисню, побочного продукту, органічні речовини, які утворюються, вони також дуже важливі. Що б ми їли, да, якщо б не ті органічні речовини? От якщо колорадський жук з'їсть лист, то чи буде врожай картоплі? Ні, не буде. Тому що в процесі фотосинтезу органічна речовина, яка утворилася в листях, вона переходить до клубней в ґрунт. І там утворюється той клубень. Той клубень. Тобто ми розуміємо, да, що клубні, вони утворюються і беруть речовини органічні не з ґрунту, а вони беруть ті органічні речовини з листа, з листа, то таке диво. Да? Ось ми сьогодні дізналися з вами, які існують дива, дива, як е, утворився кисень на нашій планеті. Е, рослинки наші космічні союзники, тільки вони пов'язують людину з космосом. Тобто через них існує отакий е, дуже важливий зв'язок. Е, дякую вам за увагу. Якщо щось не зрозуміло, можете писати, ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!